Новий закон про мобілізацію, який 7 січня в першому читанні ухвалила Верховна Рада, нині обговорюють на кожному кроці. Багато людей, зокрема рідних тих, хто став на захист України в лютому 22-го, цікавить, коли може бути демобілізація. Після багатьох звернень з цього питання до міської ради й депутатів під час сесії міськради 8 лютого обранці звернулися до Верховної Ради, щоб під час підготовки закону до другого читання чітко визначили норму про демобілізацію після 36 місяців служби для тих, хто хоче це зробити.
Зараз буде процес другого читання, і там є багато запитань. Є багато запитань всередині Верховної Ради. Я не хочу, щоб ми, як депутати міської ради, торкалися тих питань, які однозначно не в нашій компетенції, і це мають вирішувати військове командування, політичне керівництво країни і депутати Верховної Ради з приводу там електронних повісток, з приводу там інших питань, яких дуже багато в цій нормі. Для цього є депутати Верховної Ради, вони будуть визначатися. Але до мене, як секретаря міської ради, до депутатів міської ради, до нас, як представників громади, звертається багато чернігівців, членів родин. Щодо одного важливого питання – це термін. Термін, на який мобілізуються наші захисники. Зараз в законі визначено 36 місяців і сказано, що рішення окремо приймається ставкою про демобілізацію. Ми хотіли б, щоб депутати залишили виключно термін не більше 36 місяців, тому що в іншому випадку просто ніякої демобілізації не буде. І не буде ротації, і люди, які вже 2 роки там на передовій знаходяться, вони будуть там знаходитися довго. Це буде вчасно, тому що зараз буде бурхливе обговорення цього питання і в комітетах Верховної Ради, і в фракціях. То я б хотів, щоб ми, як громада міста, висловили свою позицію з цього питання.